Виконуємо номер 1006 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. На координатній прямій малюнок 56 позначили числа А, Б, С і Д. Порівняй. Завдання перше Д і Б, друге С і Д, третє Д і 0, четверте мінус Б і Д, п'яте мінус А і 0, шосте мінус Б і мінус С. Приступаємо до виконання. Порівняємо числа D і B. Число D розміщено правіше від числа B, тому число D буде більше, бо з двох чисел більшим є те, яке розміщено на координатній прямій правіше. Тому D більше, ніж B. Завдання друге С і D. Число С розміщено на координатній прямій правіше від числа D, тому воно більше. С більше D. D і 0. Число D розміщено лівіше від числа 0, тому D менше 0. Число протилежне до B і число D. Число протилежне до B буде розміщено. Зараз і B, і D у нас розміщені по лівий бік від нуля, отже, вони від'ємні, а число протилежне до від'ємного буде додатнє, тому протилежне до B буде розміщено правіше від числа D. Тому протилежне до B число більше, ніж D. Число протилежне до А. А розміщено правіше від нуля, тому А число додатнє. Число протилежне до додатнього числа буде від'ємне, воно буде розміщено лівіше від нуля, тому число протилежне до А менше нуля. Число протилежне до Б і число протилежне до С. Число b у нас розміщено лівіше від нуля, тому воно число від'ємне. Протилежне число до від'ємного буде число додатнє. Число С розміщено правіше від нуля, тому воно додатнє. Число протилежне до додатнього буде від'ємне. Отже, додатнє число більше, ніж від'ємне, тому протилежне до b більше, ніж протилежне до С. Ми порівняли. Номер 1006 виконано.